Хочу порадити тим, хто, ну, кому потрібно перевіряти акумулятори. От такий от тестер. Дуже чудовий тестер. Перевіряє одночасно, може перевіряти чотири акумулятора. І визначає повністю ёмкость акумулятора, скільки сопротивлення акумулятора. Ну, допустим, робите ви зборку от із беушних акумуляторів. Тому що от приходять інколи от мочені. От, вони йдуть тут по п'ять штук паралельно. І вам треба виміряти, який скільки має ёмкость. Ну, щоб нормально збалансувати зборочку. Коротше, дуже незамінима вещь. Ну, але в ньому можна перевіряти не тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А ззаді паралельно підключаються провода з крокодильчиками. Ну, тобто, ось такі. І можна перевіряти, в принципі, будь-який акумулятор. Я як тестую такі от акумулятори, ну і потім їх сортую. На акумуляторі пишу, яка ёмкость. Є такі, що вони там, ну, блін, ну, взагалі мало мають. Можна їх використовувати, допустим, якийсь фонарик або ще щось. Так само можна перевіряти <clears throat> і батареї от тих же від павербанка. То же саме він тестує. Коротше, ну, я можу сказати так, що дуже корисна річ, незамінима. Єдине, є такий невеличкий мінус, якщо дуже багато акумуляторів, ну, тоді, тоді не вистачає, тому що одночасно можна чотири тільки акумулятора перевіряти. Так же само тими же крокодильчиками підключаєте, допустим, паралельно цілий блок. Ну, і ви, ну, допустим, знаєте, що кожна банка має по дві тисячі п'ятсот. Ну і бачите, по заряду розряду його ёмкость можете поділити по акумуляторах і примерно вичислити, чи є там та ёмкость, чи ні. Ну, щоб не розрізати прям цілий блок. Тому що інколи блоки цілі, нема сенсу. А інколи отак попадається, бачиш, що вже один якийсь він чуть потік. Ну, тоді, да, приходиться розрізати. Ну, ну от тестер дуже, дуже чудовий, кстати. Ціна невеличка. Брав на Алішці. Ну, незамінима. Так же само не, не професійна, а для, ну, такого роботи. Ну як, вона чітко паяє, от така от контактна сварка. Чітко варить. Великі об'єми ви, звісно, одновременно зварити не зможете, але для такого невеликого іспользування дуже чітко. Можете виставляти частоту імпульса, силу імпульса. Офігенно працює і чітко робить. Теж з Алішки брав. От такий от прилад для не сверхвеликих задач. Ну, грубо кажучи, от такий блок спаяти без проблем можете.